Яке ж тоді свято, якщо смерть? Що в цих словах несумісних свято і смерть є таким, що поєднує? Ми можемо повернутися частково біблійну історію назад. До народження Ісуса Христа людина, яка помирала, вважалося, що вона сходила в преісподню. Шеол називався термін, куди людина сходила. Це таке безім'янне місце в одну сторону. Немає звідтам виходу. Людина пішла в Шеол. Що з нею сталося, незрозуміло. З землі взята, з землі повернулася. А що далі, невідомо. З народженням Ісуса Христа, а особливо із подією страждання на хресті, появляється інше значення. І ми вже починаємо в мить смерті Ісуса Христа говорити про значення цієї смерті. І оспівуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Смертю смерть подолав. І тим, що у гробах життя дарував. В гробах тілом, а зійшедших в Шеол. Тобто тим, хто в Шеолі життя дарував. Ми бачимо картину сходження Ісуса Христа в ад. Ми бачимо інше місце. Благоразумний розбійник перший попадає в рай через смерть. Тобто смерть після Воскресіння не стає смертю, як сходженням в Шеол в одну сторону, а вже є і інша сторона, інший напрямок. Через смерть в життя вічне. Через смерть до життя. І тепер і фізична смерть не стає такою страшною, якою ми собі уявляємо її. Тому що ми чуємо Воскресіння мертвих, ми оспівуємо в символі віри. Очікую Воскресіння мертвих, ми віруємо в Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Ми читаємо Івана Златоустого, який говорить: де твоє жало смерті? Де твоє пекло перемога? Уже смерть для нас не страшна. Не страшна у своєму значенні по відношенню до вічності, по відношенню до життя. Тепер для нас смерть – це як засторога і ознака тимчасовості нашого земного життя. І ми можемо згадати слова псалмоспівця, який говорить, що проживе людина сімдесят років, при силі вісімдесят років, і якщо більше, то це вже труд і турботи. Не обмежується вік. Хоча в іншому псалмі ми можемо прочитати, що людина проживе сто двадцять років. Але читаючи біблійну історію про праотців, вони жили і дев'ятсот років. Ми не знаємо віку, який дарує нам Господь прожити на землі. Але тепер уже як прожити набирає зовсім іншого значення. І не просто іншого значення, а іншої перспективи. Проживши праведно, оселюєшся серед праведників. Проживши грі-, гріховно, оселюєшся серед грішників. Визначення рай і пекло. Чітке розділення. І немає оцього стану десь посередині. Як часто ми в житті своєму приймаємо рішення трошки туди, трошки туди. Чітке визначення. І ось сьогодні, згадуючи Успіння Божої Матері, ми не кажемо смерть. Ми кажемо успіння, уснула, уснула тілом. Ми говоримо в пасхальному каноні тілом уснув по відношенню до Ісуса Христа. По відношенню до Божої Матері ми кажемо успіння Божої Матері. По відношенню до людини ми не кажемо во блаженної смерті. А знову ж таки, коли людина помирає, останній спів, піснеспів во блаженному успінні вічний спокій. Є вже успіння і блаженне успіння. І сьогодні через призму бачення Воскресіння Христового смерть не має такого фатального одностороннього значення, як безвихідь, як кінець, як канення в небуття. Тепер є буття.
В один момент, коли людина приходить із небуття до буття, один момент – це народження. Не було – появилося. А далі вічність. Вічність в раю, вічність в аду. Пройшовши перед тим земне життя. І через цю призму ми сьогодні говоримо про смерть не як кінець. Уяснивши собі це, ми сьогодні згадуємо свято Успіння Божої Матері. Чому ж радість? А радість в тому, що Господь показує прославлення Божої Матері. Радість в тому, що Пресвята Богородиця і по успінні своєму нас не залишає. Вона не відійшла як мертва. Вона просто відійшла, але повертається і опікується. І один із образів – покров Божої Матері. Це є свідчення явлення Божої Матері на землі і безліч ікон під різними іменами. Це свідчення присутності Божої Матері. Але радість полягає в тому, що вона піднесена Богом вище ангельського світу, чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, вище ангелів, які існували вище людини до того часу, до часу Воскресіння Ісуса Христа. Прославила, прославила тим самим Пресвята Богородиця і фізичне людське тіло, тіло людське піднесене вище ангельської природи. Тіло людське життям Ісуса Христа обожнене. І фаворське преображення, власне, підтверджує оцю нову природу і значення фізичного людського тіла. І тому в Євангелії сказано: Царство Небесне всередині вас є. Тобто от в цій людській природі, в цьому тілі, яке ми носимо. Деякі гностики в тому числі, і деякі мислителі говорили, в тому числі християнські, що фізичне тіло – це гріховне, і його, над ним треба знущатися, бо воно не дозволяє людині попасти в Царство Небесне.
Тільки знання, тільки віра і інші чесноти дають людині попасти в Царство Небесне, а тіло гріховне. Тіло гріховне не по своїй суті. Тіло гріховне стає по нашій поведінці. Ми оскверняємо тіло, а не осквернено воно само по собі. Ми оскверняємо через, через наш вчинок, тіло стає гріховним. Через фізичний стан, через гріх, вчинений по відношенню до душі, і душа стає гріховною. Все єство людське стає гріховним через вчинений гріх. Але само по собі може бути очищене, може бути змінене, знову ж таки, волею самої людини. Воля самої людини спотворює оце фізичне тіло і освячує це фізичне тіло. Спотворює до смерті, і наслідком гріха є смерть. І очищає до святості, до нетлінності, до того, що людське тіло може проходити крізь матеріальні речі. Наприклад, тіло, яке носив Ісус Христос, проходило сквозь стіни, скрізь стіни. Тіло Марії Єгипетської йшла по воді, під час молитви піднімалася. Фізично це можливо? Ні. Чудом назвати можемо так, але пояснення цього чуда. Чому так? Очищене тіло, оновлене, набирає зовсім інших властивостей. Воно є чуждим гріху, чуждим хворобі. І тому, якщо ми хворіємо, згрішили. Де треба думати? В який момент і в чому треба думати? Де ти згрішив і чому? І ось приклад, який я приводив попередньо. Сьогодні нас підводять до однієї думки, що свято для нас Успіння Божої Матері чи не свято? Свято. Бо ми бачимо через Успіння Божої Матері, через прославлення її, прославлення самої людської природи, оцього нашого тіла, яке є храмом Духа Святого.
Через прославлення Божої Матері ми бачимо велику любов Божу до людей. І через прославлення Божої Матері ми маємо оцю єдину ходатайцю перед Богом за всі наші прохання Пресвяту Богородицю. Тому що якщо Він її прославив, піднісши вище ангелів, а ми до неї, як до матері, звертаємось, як діти, звертаємось прохання, то віримо, що і вона виблагає у свого Сина для нас усі наші побажання, які корисні для нашої душі. Тому сьогодні це для нас свято, бо ми маємо ходатайницю на небесах за усіх нас, за весь християнський світ, за всю землю. І тому Успіння для нас не смерть, не щось таке страшне Успіння Божої Матері, а свято перемоги життям над смертю, святом перемоги Бога над гріховним світом і гріховною природою, і прославлення людського тіла, піднесення і очищення божественною благодаттю. Благодаттю, яка очищає тіло, приклад, як на горі Фавор. І тому я сьогодні усіх вас вітаю з цим святом, святом перемоги, святом Божої Матері. І разом з тим вітаю і черниць цього монастиря, які дбають про цей храм, благоукрашають цей храм, несуть свій земний тягар, свій земний хрест, молячись за усіх, хто в життєвій суєті не має і не може виділити на це часу. Вони взяли на себе цю, цю місію, цю, цю задачу трудитися і молитися. Трудитися, благоукрашаючи храми, піклуючись про монастир і молитися за тих людей, які заповідали їм це звершувати. Я вітаю всіх вас, парафіян цього храму, з, з вашим престольним святом. І хай Божественна благодать і надалі нас укріпляє бути переможцями над гріхом, щоби смерть для нас була не страшна, тому що, як співається в піснеспіві, смерть грішникам люта і страшна, а християнам і праведникам це перехід із одного в інший світ, із світу чисто матеріального у світ духовний. Тому хай Господь благословить усім берегти храм Духа Святого, тобто тіло тут на землі, прожити довгий вік і щасливий тут, а в момент переходу, щоб бути причисленим до лику святих там на небесах. Закликаю на всіх вас Боже благословення, на сестер, ігуменів цього монастиря і на всіх парафіян. І вітаю всіх вас святом. Слава Ісусу Христу!